Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я написав 5 пісень, дві пісні на військову тематику, три пісні на цивільну. На кожну пісню я витрачав від 10 до 15 хвилин. В загальному я витратив не більше ніж годину на написання оцих пісень. Ну, плюс-мінус 5 хвилин туди, 5 хвилин сюди. <clears throat> Ну, так само я от прийшов зразу же <clears throat> без підготовки, навмання поставив якісь акорди і виконав так само ці пісні. Ну, мені хтось каже там: «О, як ти співаєш, як ти виконуєш ці пісні, краще би читав як тексти». Ну, я вважаю, що не ваше псяче діло. По-перше, я їх взагалі тут не репетірую, я тут не збираюсь вигравати ці пісні, тут відповідних умов нема. Тут так само нас і криють, і все тут заміновано, вибухи лунають через кожних півгодини, через кожних 20 хвилин від того, що розміновують оце все. <clears throat> Так само зараз зима, нам треба думати, як зробити, щоб було тепло, як облаштувати ті бліндажі, ті підвали, які ми заселили. Ну, зараз я хочу вам заспівати дві пісні на військову тематику. Перша пісня — це про смертників камікадзе на війні в ЗСУ, які на себе беруть удар противника в якості наживки. <clears throat> Для того, щоб виявити, звідки веде враження і вогонь противник. Друга пісня — це про наглих прапорщиків ЗСУ. Ну і зараз хочу вам заспівати оцих дві пісні. Жив прапорщик один, і був він дуже наглим. З дитинства із комбригом є друзями вони. Тому той прапор в нас для всіх завжди пухнастий, бо ж командири різні йому, мов дружбани. І ось наказ даю, щоб вивести колону. Під обстрілами з флангів солдат це все зробив. Цю техніку й зілив, безпечно вивів зону. Лишень солдат за це медаль не получив. Прапор, прапор, ти герой, маєш ти відзнаку. І дав тобі її комбриг за широку сраку. Бо ж ви друзі є давно, ще з часів дитинства. І тому медаль оцю маєш, мов гостинця. Бо ж ви друзі є давно, ще з часів дитинства. І тому медаль оцю маєш, мов гостинця. А солдата тільки доганами обклали. Що він був героєм, до уваги не взяли. Й аватаром злосним його всі обізвали. Та зарплату з нього майже повністю зняли. Й аватаром злосним його всі обізвали. Та зарплату з нього майже повністю зняли. Прапор, Прапор, ти герой, маєш ти відзнаку, і дав тобі її комбріг за широку сраку. Бо ж ви, друзі, є давно, ще з часів дитинства, і тому медаль оцю маєш, мов гостинця. Бо ж ви, друзі, є давно, ще з часів дитинства, і тому медаль оцю маєш, мов гостинця. Бо ж ось наказ дають, щоб вивести колону. Під обстрілами з флангів солдат це все зробив. Всю техніку й зілив, безпечно вивів зону. Лишень солдат за це медаль не получив. Всю техніку й зілив, безпечно вивів зону. Лишень солдат за це медаль не получив. Прапор, прапор, ти герой, маєш ти відзнаку, і дав тобі її комбріг за широку сраку. Бо ж ви, друзі, є давно, ще з часів дитинства, і тому медаль оцю маєш, мов гостинця. Бо ж ви, друзі, є давно, ще з часів дитинства, і тому медаль оцю маєш, мов гостинця. Звідки крили рашисти, ще того не знали всі точно. Щоб дізнатись про це, вперед поїхав один БТР. В нім механік водій у бою став неначе наживка, бо ж ціллю номер один для ворога став він тепер. Наш герой, як завжди, ти на ризик пішов добровільно, і від тебе залежить, чи виживуть всі у бою. Бо ж підрозділ увесь був удячний тобі дуже сильно, що безстрашність душі проявив у бою ти свою. Бо ж підрозділ увесь був удячний тобі дуже сильно, що безстрашність душі проявив у бою ти свою. І ось постріл лунає, і ми чуємо чітко гармати, бо ж побачили, звідки противник веде свій вогонь. І ми почали також у відповідь їх насипати. Та механік водій вже не чув, як горіла їх бронь. І ми почали також у відповідь їм насипати. Та механік водій вже не чув, як горіла їх бронь. Наш герой, як завжди, ти на ризик пішов добровільно, і від тебе залежить, чи виживуть всі у бою. Бо ж підрозділ увесь був удячний тобі дуже сильно, що безстрашність душі проявив у бою ти свою. Бій тривав дуже довго, і в нім ми були переможці. Лиш механік водій був пораненим сильно в бою. Це заслуга твоя, що живими лишилися хлопці, що в жорстокім бою проявив ти хоробрість свою. Це заслуга твоя, що живими лишилися хлопці, що в жорстокім бою проявив ти хоробрість свою. Наш герой, як завжди, ти на ризик пішов добровільно, і від тебе залежить, чи виживуть всі у бою. Бо ж підрозділ увесь був удячний тобі дуже сильно, що безстрашність душі проявив у бою ти свою. Бо ж підрозділ увесь був удячним тобі дуже сильно, що безстрашність душі проявив у бою ти свою.